Як на вашу думку, чи потрібен в Золочеві такий вид спорту розвивати, як великий теніс?
Треба, обов'язково треба, тому що щоб молодь мала де ходити, ну і хоча б бути зацікавленою, тому що подивитися на нашу молодість, це ну треба, чесно, дуже треба, ви молодці, якщо зробите це.
О, треба. А, ходити. Все за комп'ютером сидить в хаті і ні. Дуже, дуже.
І друге таке питання, от планувалося відкриття тенісного корту для великого тенісу в парку здоров'я біля озера.
Угу.
Знаєте приблизно.
Та.
Як ви думаєте, чи це доцільне місце для того, щоб зробити там тенісний корт, чи можливо щось варто?
Ні, я думаю, що та, тому що там переважно і сімейні ходять люди, і така молодь.
Там більшість, куди ходять, то якраз туди, бо, в принципі, в нас дуже і немає куди піти, то переважно і
Та, ні, там якраз буде добре.
Гарно. Чи варто розвивати спорт, такий спорт, як теніс, в Золочеві, в місті Золочів? Ваша думка?
Ну, я думаю, що може і варто, то хай би молодь десь займалася чимось, щоб вони так. Ну, я не знаю, хлопці, ну реально. Я думаю, що варто.
Планувалося відкривати тенісний корт в парку здоров'я біля озера. Як на вашу думку, чи це доцільне місце для того, щоб зробити там тенісний корт і щоб люди могли там займатися улюбленим видом спорту?
Я реально затрудняюсь сказати, ну чесно вам кажу.
Як на твою думку, чи варто в Золочеві розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Однозначно так.
І друге питання, якщо ти, можливо, чув, планувалося відкриття тенісного корту в парку здоров'я біля озера.
Так.
Як ти думаєш, чи доцільне це правильно вибране місце для того, щоб там відкрити тенісний корт? Чи, можливо, варто шукати якесь інше місце?
Ну, напевно, ну, там би було доцільно відкрити тенісний корт, в зв'язку з тим, що там парк, паркова зона, озеро. Зрештою, парк здоров'я, він так і називається, має назву таку. Там би було актуально, але якщо є альтернатива, якесь краще місце, ще щось, то можливо.
Ну, тобто, дивись, ще так можна поставити питання. Замість в парку здоров'я можна подати тенісний корт або парковку. На твою думку, що би краще виглядало в парку здоров'я?
Будуйте і то, і то, якщо хватить місця.
Чи варто, на вашу думку, розвивати такий вид спорту, як теніс, великий теніс, в Золочеві, ну, в місті Золочів?
Великий теніс? Я щось не думаю, думаєте, когось це зацікавить?
Великий теніс, корт. Ну, в нас же є гурток більше 10 років, і люди туди ходять, і молодь туди ходить.
Так? Я ж таким не знаю, не цікавилася таким питанням.
Ну, а добре, тоді наступне.
Знаю, що футбол діти ганяють, і там і дорослі, і діти, то футбол популярний.
На рахунок місця, от кажуть, що планувалося відкривати тенісний корт для великого тенісу в парку здоров'я біля озера.
Угу. Ну,
А як ви думаєте, чи це нормальне місце для того, щоб відкрити там тенісний корт? Чи може...
трошки далеко, напевно, він десь на відшибі, ні?
Як ти ставишся до великого тенісу і чи потрібно в Золочеві його розвивати, такий вид спорту?
Та по-любому, я думаю, що потрібно. Бо молодь зараз багато всякою фігньою займається. Краще, щоб був великий теніс, я тільки за завжди.
І друге питання. Планувалося відкривати площадку для великого тенісу в парку здоров'я біля озера, якщо ти знаєш де.
Ну, я знаю це, але
І скажи мені, будь ласка, чи як ти думаєш, чи це нормальне місце для того, щоб зробити там площадку?
я думаю, що на літо, та якби теніс грається, це взагалі прекрасно би було.
То скажіть, будьте добрі, як ви ставитесь до такого виду спорту, як великий теніс, і чи варто його розвивати в місті Золочів?
Думаю, так, варто розвивати. Це спорт, і в будь-якому випадку його потрібно розвивати.
І друге питаннячко. Планувалося, що площадку для великого тенісу зроблять в парку здоров'я. Як на вашу думку, чи це підходяще місце для такого виду спорту, чи, можливо, краще шукати якесь інше місце?
Думаю, підходяще, але я, в принципі, некомпетентний в цьому, тому навіть не знаю.
Ну, але парк, паркова зона, сімейний.
Ну то так, думаю, що так.
Чи розвивати такий вид спорту, як великий теніс? Як ви ставитесь? Треба такий вид спорту розвивати чи не треба?
Потрібно.
Чому потрібно?
Чому? Молодь зацікавити чимось.
І друге питаннячко. Планувалося відкривати площадку для великого тенісу в парку здоров'я біля озера, якщо ви знаєте, де це знаходиться.
Не знаю.
Біля Комсомольського озера там площадка.
Ага.
От, і як на вашу думку, чи підходяще це місце для того, щоб зробити там тенісний корт?
Підходяще. Літом гарне розташування, пляж є, тако перед пляжем теніса пограти. Було би добре.
Дякую. Як на твою думку, чи варто розвивати такий вид спорту, як великий теніс в місті Золочів?
Так, я думаю, що варто, бо, наприклад, мені особисто дуже подобається великий теніс. Я би дуже хотів, щоб у нас десь була площадка, щоб ми мали змогу собі вийти.
На рахунок площадки, от планувалося відкрити в парку здоров'я площадку.
Так.
Як думаєш, це нормальне місце для того, щоб там саме площадку відкрити?
Так? Думаю, так. Думаю, саме нормальне місце, що там відкрити площадку.
Хотілося б поцікавитись вашою думкою, знати, чи як ви чи підтримуєте те, щоб розвивати великий такий вид спорту, як великий теніс в Золочеві?
Однозначно, тому що підростаюче покоління, діти, які хочуть цікавитися, дорослі теж хочуть бавити теніс, і, можна сказати, і всі такі віку, як ви, тим паче хочете займатися тенісом.
От планувалося відкривати площадку для великого тенісу в парку здоров'я в Золочеві.
Однозначно.
Як ви вважаєте, чи це гарне місце для площадки, чи можна щось краще ще підшукати?
Ну, я вважаю, що це гарно, але можна щось краще ближче до центру знайти, щоб можна було заохотити всіх бажаючих ближче десь тут.
Чи варто розвивати такий вид спорту, як великий теніс, у місті Золочів?
В принципі, варто, дивлячись, хто за це візьметься і, ну, як би сказати, під чиєю егідою це буде проходити.
Планувалося відкривати площадку для великого тенісу в парку здоров'я біля озера. Як ви думаєте, чи це нормальне місце для того, щоб зробити там тенісний корт?
А чому б ні? Ну, чому б ні? Чому б не там? А де його відкривати? В центрі міста не зробити площадку. В будь-якому разі десь там, де є, ну, принаймні для того відповідне місце.
Чи варто у місті Золочів розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Варто розвивати всі види спорту, в тому числі великий теніс.
Планувалося відкрити...
Я прихильник активного відпочинку і розвитку фізичного людей. Люди здоровші будуть.
Звичайно. Планувалося відкривати площадку для великого тенісу в парку здоров'я. Чи це, на вашу думку, гарне місце для того, щоб зробити там корт?
Ну, то думаю, що не тільки в парку здоров'я, скрізь треба відкривати тенісний корт.
Чи варто в місті Золочеві розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
На мою думку, що так, варто розвивати такий вид спорту.
І планувалось площадку, корт для великого тенісу будувати у парку здоров'я біля озера. Як на твою думку, чи це вдале місце розташування для тенісного корту?
Ну, це нормальне місце, але це трошки далеко від центру. Я би казав, краще би було ближче до центру, але якщо на літо це такий вид спорту, що це тільки літній варіант, то я думаю, буде нормальне місце таке.
Я хотілося б почути вашу думку, чи варто у місті Золочів розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Варто, тому що у нас в Золочеві і так нічого немає чим зайнятися, хоча б щось.
І як планувалось відкривати корт для великого тенісу у парку здоров'я біля озера. На вашу думку, чи це гарне місце розташування для тенісного корту?
Ну, трошки задалеко, як від центру.
Можна щось ближче.
Так, щось би поближче.
Як на вашу думку, чи варто в місті Золочів розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Думаю, так. У нас в Золочеві особо нема чим займатися.
А спорт – це здорово.
А спорт – це здорово.
І місце розташування корту планувалося, що це буде парк здоров'я біля озера. На вашу думку, чи це вдале місце розташування для тенісного корту?
Думаю, ні. Теж задалеко.
Чи варто у місті Золочів розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Та що, можна, що ні? Можна таке?
Планувалося відкривати площадку в парку здоров'я біля озера. Чи це нормальне місце для тенісного корту?
Можна. Можна відкрити там.
Влаштовує таке місце.
Та, там все і по-любому.
На вашу думку, чи варто у місті Золочів розвивати такий вид спорту, як великий теніс?
Звичайно, що варто. Для дітей добре, розвивається спорт. Діти буде, ну, я маю в виду, що Та, здорове майбутнє.
Здорове майбутнє. Планувалося відкривати тенісний корт у парку здоров'я біля озера. Чи, як на вашу думку, чи підходить це місце для того, щоб зробити там тенісний корт?
Я думаю, що підходить, тому що там і зона відпочинку, і багато дітей є, і вони будуть зацікавлені в цьому, щоб там ходити і грати, і можна зразу буде купатися, віддихати.
На вашу думку, чи варто такий вид спорту, як великий теніс, популяризувати в місті Золочів і розвивати?
Обов'язково варто розвивати, щоб діти зайнялися чимось в Золочеві, щоб мала молодь де займатися.
Планувалося відкривати корт для тенісу.
Біля жаби.
Так. Чи підходяще це місце, на вашу думку?
Так. Трошки та і трошки ні.
А які плюси, які мінуси?
Плюси, що воно далеко за містом, щоб там нема такої траси, а мінус, хіба там все дуже розчистити треба, щоб було чисто. І ту жабу десь забрати, те приміщення жаби, бо воно так фу.
На твою думку, чи варто такий вид спорту, як великий теніс, розвивати у місті Золочів?
На мою думку, думаю, що варто. Треба, Фізуха, треба добре руки розвиваються, ноги, прыжки, все.
Чому?
Гарну ракетку махати. Все буде чітко, якщо буде теніс у нас.
Планувалося відкривати тенісний корт в парку здоров'я біля озера. Чи на твою думку, чи це підходяще місце для тенісного корту?
Підходяще, але треба ще би там зробити накриття, буде зовсім супер.
Ну,
Щоб в дощик, погану погоду було можна займатися тенісом.
Чи варто розвивати такий вид спорту, як великий теніс у місті Золочів?
Ну, непогана думка. Я не проти, мені подобається.
Планувалося відкривати корт для великого тенісу в парку здоров'я. Чи підходяще, на вашу думку, це місце для тенісного корту?
Навіть дуже.